Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталя і ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Окрема подяка в окрему корзиночку всім тим, хто підписався на мене. А якщо ви ще не підписалися, то чого ви чекаєте? <laughs> Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що я хочу вишивати цієї осені. Ви знаєте, я можу про себе сказати, що останніми роками я навчилася бути сезонною вишивальницею. Тобто я беру кілька процесів для настрою, і коли цей настрій минає, я їх без усяких сумлінь відкладаю. От. І щоб цей процес в мене проходив, як то кажуть, не хворобливо, то я навчилася брати якісь сезонні процеси, які відповідають моєму настрою, там, осінньому, весінньому і так далі. Перед собою ви бачите душу троянди. Для мене це, знаєте, такий всесезонний процес. Тобто його можна і навесні вишивати, і влітку, і восені він буде доречний. Саме тому я планую цієї осені трішечки його просунути. От. Не думаю, що багато. Тут зараз відшито близько 34, здається, чи 35%. Ну, тобто тут відшита вся оця блакитна сукня, відшита трішки фону. Я хочу заповнити оцю частину фону, можливо, руку дівчині вишию. Ну, буду просуватися потроху. Починала я цей процес з 2020 року, в грудні 2020 року, і потім він в мене якийсь час лежав без просування. І от зараз я до нього повернулася і думаю, що маю його, ну, до кінця року я навряд чи його закінчу, але хочу просунути. Це перший мій процес, який він йде без норми, без нічого, просто вишивається. Ще в мене є декілька категорій. Ви знаєте, я за фахом аналітик, от. Тому я все полюбляю поділити на категорії. І тому я буду розповідати по таких підтемах свої процеси. В мене є процеси, які я планую до фінішу. От. Якщо у нас душа троянди була просто процесом, то до категорії до фінішу у нас відноситься отакий дуже гарний звір. Це за мотивами картини Марії Примаченко. Він в мене носить кодову назву Льова Примаченко. От, що я хочу в ньому повишивати? Я його вишиваю, як ви можете бачити, не хрестиком ніяким, а такими вільними швами різними, там петельний, стебловий, якийсь там козлик, там ще щось. Я хочу його вишити цієї осені і зробити з нього щось. Я ще не придумала, що, або буде подушка, або сумочка.
Не знаю, мені здається, він буде гарний в будь-якій формі. От, вишивається він на льоні, це 100% білоруський льон, це така, знаєте, тканина декоративна, тобто вона нерівномірна і для вишивки хрестиком, як я її купувала, вона мені не підійшла, але для оцих швів вона дуже гарно підходить. Вона плотненька, така цупка, не світиться, як звичайний льон, і з нею можна робити будь-що. Вишиваю бабусиними нитками, там ПНК, якесь щось там, оце, здається, я ніткою Росаж вишивала, наче, чи, ну, це не важливо. Я добираю кольори на свій смак, ніяких номерів не використовую. Це перше, що я хочу завершити цієї осені. Другим номером цієї категорії в мене йдуть отакі томати. Томати, нагадаю, це частина серії отакої з... О, я догори ногами вам показала. О, томати – це частина серії з 4 овочів. Тут ще є горошок, перчик і огірок. Я, знаєте, сміливо планувала на це літо вишити це все, <laughs> але відшила тільки томати і ті, як то кажуть, до напівфіналу. Тобто тут їм ще треба поробити бекстіч. Бекстічу тут близько 2,5 тисяч стибочків. І це близько 25% від усього процесу. Тобто, ну, це не на півгодини справа. Я думаю, що я таки зроблю їм бекстіч. Був в мене такий, знаєте, план дракон почати ще огірки. Але я зараз дивлюся, ну, ви цього зараз не бачите, скільки в мене тут купа, яка накладена поряд зі мною. От, я розумію, що, мабуть, огірочки в нас якось переносяться. На чому вишиваю? Це турецька канва. Я її купувала в крамниці хитрої синиці. От, вони ще тканюхи продавали. Це кольором вона зветься кропива, вона така зелененька. Дуже симпатично вона співвідноситься з кольорами цих овочів. От. І я нарізала отакі 4 панельки, я вже зробила їм, ну, таку заготовочку, вони тут лежать. Оце всі нитки, які я добрала, також вишиваю їх в ПНК. От, це мій другий процес, третій загальний процес і другий, який я планую завершити. Наступним категорією нашої програми в нас будуть процесики, які сезонні.
Тут будуть і старти, будуть і старі нові знайомі, я б так сказала. Цей процес – це подушка з грибами із журнала «Всього рукоділії». Там 4 такі маленькі дизайники з грибами. Я її відшиваю по перенабору. Це канва Аїда 16-го каунту, здається, луцького виробництва, українська канва, не венгерка і не Цвайгарт. Вона, ну, пристойного такої якості. Вишиваю, там схема в DMC, я переклала її на ПНК, вишиваю залишками ниток ПНК. Якщо вам здається, що воно трохи з'їхало, то ви отак намітьте, тут підрубочка, воно, ну, рівномірно все буде. Хочу відшити, ну, знаєте, в ідеалі було б відшити всі 4 ці грибочки, але там подивимося, як піде. О, це перший мій осінній процес. Другий мій осінній процес. Мій експеримент з снежинами на зеленому, тобто якимись дрібненькими, нескладними мотивами для декору, які можна повишивати, знаєте, за кавою, показав, що мені таке заходить. Коли я беру щось, ну, типу, як торік я, чи позаторік я вишивала мишата і інших звірів від Маргарет Шері, вони маленькі, але вони такі, знаєте, морочливі. Тобто там купки дрібних крестиків, отаке все. Воно показало, що треба мати якийсь процес, де нескладна схема. От. І в якості цього процесу в мене виступить серія з орнаментів, які я знайшла на Pinterest, з якихось журналів. Здається, це навіть не вишивка, а щось там для, знаєте, для філейного в'язання гачком. Можливо, воно і вишивка, не знаю, там нічого не було вказано, просто тупо от орнаменти. Я їх перенабрала, зібрала з них такий сет з 8, дещо там скоротила, дещо доточила. І отакі будуть 40 на 40 в мене маленькі дизайни. Робити я з них буду декор жолуді. Якщо ви бачили на Пінтересті, є така серія від Prayer Schooler. Я намагатимусь вставити картинку, якщо вдасться, то ви зараз її побачите. От, і я хочу зробити щось таке, потім куплю фетр, роздоблю, і будуть в мене такі жолуді. Я добрала для них ниточки отакі, але я ще не вирішила, якою саме парою ниток я буду їх вишивати. От. Думаю, я вирішу в процесі. В мене тут маленька халепа, отут от такий, знаєте, якась браковка така була на тканині. Здається, саме тому я цей шматочок і відрізала. Тканина теж українського виробника, Вона приємна в користуванні, нічого поганого про неї сказати не можу. Треба її якось переводити в щось, щоб не лежала. От. Це другий осінній процес. І третій осінній процес. Вітаємо гарбузики. От. Це гарбузики, такий дизайн від ЛукаС. Якщо ви були підписані на мій інстаграм, то, мабуть, ви повинні пам'ятати цей процес, бо я його вишиваю вже, ну, 2 роки я його вишиваю. Я його почала 20-го року, повишивала, почала його наприкінці серпня, вишивала я його восени, вишивала, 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 потім я його відклала в листопаді, і він долежав до наступного року. Наступного року я його знову взяла. Зараз тут відшито 48,5%. От. За перший рік я відшила оцю тикву і оцю частину столу. За минулий рік я відшила останок столу і стільниці, і оці гілочки. В принципі, знаєте, цього року можна було б всі ті 50 з гачком відсотків відшити. Можливо, ми побачимо фініш. Я його не ставлю в категорію однозначний фініш, от, але якщо він фінішує, я буду рада. Це зроблено за аквареллю дуже прикольної такої художниці Олени Бозанової. Бачите, тут навіть копірайт стоїть. ЛукаС на початку, так сказати, своєї кар'єри випустив серію по її картинах дуже гарну. Якщо пам'ятаєте, такі от видовжені панельки з фруктами, от, з фруктами, з ягодами, то все її. І я знаходила картини цієї художниці, вона дуже гарно малює саме ботанічну таку ілюстрацію, овочі, фрукти. Ну, здається, зараз ЛукаС познімав з виробництва ці набори, але якщо ви їх побачите, вони дуже приємні у відшиву і потім виглядають, ну, зголоситься, дуже гарно. Щодо матеріалів, тут вишиваю, матеріали тут не видно, вишиваю я по набору. В наборі була отака Рустіка Аїда, 16 каунт, це Цвайгард, дуже гарної якості. Я б, ви знаєте, закупила цю аїду, якби десь її знайшла. От, але щось вона мені не траплялася, саме 16-го каунту. І нитки Анкор, які мені дуже-дуже подобаються. Я би ними все вишивала. От знаєте, якщо я буду вишивати щось типу там, де не треба добирати номери DMC, я купуватиму нитки Анкор. Але це тільки після того, як в мене закінчаться мої дві коробки ПНК. От, Це мій буде основний, другий основний процес осінній. От, сподіваюсь, до речі, мій зворотик. Сподіваюсь, ми побачимо його фініш разом з оцими всіми товаришами. Що в мене ще є на просування? На просування цієї осені в мене є ще отакий процес. Це в мене так скуйовджено, закручено отакий от процес. Це я купувала набір від Катрусиних рукоділок. Він був скомплектований з нитками СХС Канва Аїда 16 Цвайгард. Отут ви бачите дату старту. Отут ви бачите його параметри. От, 70 на 43. І тут відшито близько 4%. Оцей верхній куточок я тут почала вишивати. І потім хочу піти ось сюди, оце вишити, і отак от буду просуватися з цього боку. Чого з цього? Я бачила в Інстаграм, є дівчина, вона робить відшив з лівого боку. Але я подивилася, якщо мені набридне його вишивати, то я, відшивши до половини, матиму таку, знаєте, завершену картину. Сподіваюсь, що не набридне, я дошию його весь, <laughs> але якщо навіть буде так, то половина теж буде гарна. Що стосується ниток СХС, я з ними подружилася, я знайшла свій спосіб, яким можна це все відшивати з меншою затратою нервів, я б так сказала. От, і я вписалася в спільний відшив Катрусиних рукоділок, який Катя робить в Телеграм. Вона створила окремий там чатик, канал для цього відшиву, і там треба буде 1000 хрестиків за місяць туди відшивати. Якщо ви звернете увагу, в мене 127 800 хрестиків – це повна зашивка цього дизайну, і, відповідно, 1% у мене становить 1278 хрестиків. Я б хотіла, знаєте, відшивати по відсотку. Я розумію, що якщо я буду відшивати його по відсотку, я буду відшивати його 100 місяців, це 10 з гаком років. <laughs> Сподіваюсь, буде трішки скоріше, бо тут в небі там можна і більше зашивати. Отут, до речі, в цьому куточку, тут не видно, оце все темне, воно зашивається одним кольором, і там близько 3000 одним кольором. І я гадаю, що коли я до нього дійду, а воно вже отут, я буду трохи швидше просуватися. Але зараз у мене тут оце дерево, і це дерево, воно вишивається, так, знаєте, таким, як на флостюбі англомовному кажуть, конфеті. От.
Але я призвичаїлась, в мене така досить пристойна виворотна сторона, як для багатобарвної вишивки. Знаєте, мені подобається термін, до речі, як на флостюбі кажуть full cover. Вони звертають увагу не на барвність, да? У нас кажуть там многоцвітка, багатобарвник, а вони кажуть full cover, тобто повне покриття. От, і мені цей термін, знаєте, якось кілька разів я останнім часом його побачила, і от він мені якось описує те, що відбувається з цією роботою. Це мій процес, який теж буде просуватися. Ще в мене є категорія, до цієї ж категорії, верніше, буде просуватися, але не знаю, чи закінчиться. Ну, це понятно, що не закінчиться, бо тут 127 800 хрестиків. А оця краса в мене належить. В мене нема роздруківочки, але я думаю, що всі пізнали, це такий дом в горах, я його зву Колиба в Карпатах. Дуже модний сюжет, він буде таким овалом. От, відшивається він на чорному мурано. От, і ви знаєте, в мене основна проблема з ним не то, що воно чорне, а то, що воно мурано. Тут такі, знаєте, здичавіло кривенькі хрестики. І в зв'язку з тим, що тут нитки DMC, от, я заказувала, замовляла нарізку ниток DMC для цього дизайну. Вони м'якенькі, вони не тримають форму, і на чорному цей хрестик, ну, шалено кривий. Але я маю надію, що я його просуну. Зараз тут не дороблена ще розмітка. Я <laughs> гадаю, що ті, хто дивився моє найперше відео на цьому каналі, пам'ятають, що я робила розмітку. І все ніяк в мене не дійдуть ручки оце доробити. Коли я дороблю розмітку, я продовжу просувати цю роботу. Вона, знаєте, це такий собі багатобарвник, помножений на те, що це чорне, помножений на те, що це мурано, от, і помножений на те, що тут напівхрест. Тобто це, знаєте, як багатобарвник у кубі. І я думаю, ви вже здогадуєтесь, що ви частіше будете оці тиковки бачити, гарбузики, ніж оцей багатобарвник. Але, ну, маємо, що маємо. Ще в мене є окрема категорія для бісера. От, і в цій окремій категорії для бісера в мене є підкатегорія те, що я хочу завершити. І що я хочу завершити? Я хочу завершити оцю кулю малахітова луска. Це, нагадаю, заготовка від Тела Артіс. Вишиваю я по ключу, як ну, тими номерами бісеру, який дав виробник. Замовляла я її в голці, golka.com.ua, одразу заготовку і одразу з комплектуванням бісера. Як ви бачите, половину я відшила, йде нескладно. В мене були ще дві заготовки вже відшиті з цієї, ну, якби колекції. В мене був синій іній і білий іній. Це там синій орнамент на білому фоні і білий на синьому. Тут трохи складніше, бо тут 5 кольорів, але не занадто воно складно. У кожному сегменті 1111 бісерин треба пришити, тобто мені ще от більше, ну, десь 3,5 тисячі мені ще треба пришити. Ну, гадаю, це не така задача, непідйомна. От, і ця підкатегорія «завершити щось бісерне», вона в мене, можна буде поставити хрестик, що цей план виконано. Що в мене ще є? В мене ще є план почати бісерне. Тобто, коли я завершу оце, мені треба буде щось бісерне почати, бо я підсіла на бісер, чесно кажу. В мене є отакий кандидат. Я його вже починала. Але, бачите, він відшивається не зовсім рядами. Тобто, оця основна частина відшивається рядами, а отут відшивається, ну, в круговій техніці. Це в нас заготовка єдність, єдинства, також від Тела Артіс. Дуже класна якість. І я закупила повністю весь бісер. Тут, ну, такий 20 кольорів, об'ємний ключ. Тут всього, бачите, кажуть, що 7160 бісерин треба пришити. Наче небагато. Тобто вона десь по об'єму пришитого тут 7 тисяч, а тут 6600, ну, 6,5. Тобто вона десь, ну, така, майже така, як там. Але за рахунок того, що тут треба оцю кругову техніку, треба оцих метеликів буде якось відшивати, треба якось, мені здається, вона що буде йти досить складно. Це перше. І, по-друге, заготовку на кулю можна відшивати на руках. А оце я б воліла б вишивати на станку, але станка в мене з собою нема. І коли я до нього, ми з ним воз'єднаємось, я не знаю. Тому я не знаю, воно почати, я б хотіла його повишивати, але, по-перше, ну, ви бачили оце все. А по-друге, тут є деякі складнощі. Тобто, от. І ще в мене є варіант, що почати бісерне. Оцей красень. Ви його могли бачити в моєму ролику про Покупки, які я зробила цього літа, це заготовка від Вірени, це схема вишивки за мотивами ікони сучасного художника Охапкіна «Святий Архистратиг Михаїл». Цього Михайлика я хочу вишити. Я замовила його одразу, також в Голці я замовила його з... Ні, Боже, я брешу вам. Я не в Голці його купувала. Я його купувала на сайті Мережка Львів в магазині. От. І я його також купила одразу з приданим, з комплектом бісера. І ну, в мене є фактично все, щоб почати його вишивати. І на відміну від цих козликів, Михайлик у нас буде вишиватися рядочками. Тобто він тут дуже велика зашивка, тут не написано, скільки взагалі буде бісерин, але тут підписано, скільки якого кольору, можна, знаєте, порахувати. Але коли я бачу тут, що тут 2600, 2100, ну, тобто багата кількість бісерин тут буде. Ну, тут усе все зашивається. От, він буде дуже гарний. Я б дуже хотіла його почати, але та ж в ньому проблема, що і в козликах, вишивати на руках. От. Але отаку техніку вишивати на руках бісером простіше, я думаю, буде. От. Так що, можливо, ми з вами зустрінемося з Михайликом. До речі, можете мені в коментарях написати, як ви думаєте, <laughs> що я таки оберу. Повишивати оцих козликів, які невеликі, от, або почати такого великого Михайлика. Ну, і нагадаю, що цю кулю я завершу обов'язково. І так, переходимо до підсумків. В зворотньому порядку підемо. Кандидат на починання бісерний, кандидат на початок бісерний номер 2 на старт, кандидат на фініш бісерний, кандидат на, <laughs> як мінімум, доробити розмітку <laughs> і трішечки просунути. Кандидат на обов'язкове просування, бо я в спільний вічі вписалася. Кандидат на дуже гарне просування і, можливо, фініш. Кандидат на сезонний старт. Кандидат на фініш. Кандидат на фініш. Кандидат на просування і я дотягнуся до тебе. І кандидат на просування. Отакі мої осінні процеси.